Через поле і лісок йшов маленький їжачок, спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. І до нас він завітав. Привіт, мої маленькі зірочки! Сьогодні ось такий чарівний їжачок Сопійко до нас завітав. Я дуже рада такому милому гостеві. Думаю, ви також. І ми обов'язково зробимо для нього приємний подарунок. Дітки, що ж ми знаємо про їжачків? Це невелике звірятко. Його тіло вкрите голочками, окрім животика та гострої мордочки. Очі немов дві чорні намистинки. Їжачки можуть згортатися в клубочок і цим захищаються від борсуків, лисичок, птахів. Їсти вони люблять різних комах, черв'яків, гусениць, жаб, змій, плоди рослин, малинку, полуницю, ожину. Всю зиму їжак спить у своєму гнізді, укритті, спорудженого із листя та гілочок. Ну що ж, час порадувати їжачка. Пропоную зліпити йому друзів. Ось таких чудернацьких їжачків. У мене він ніби справжній, з голочками, гострою мордочкою та оченятами ніби намистинки. Отож, до роботи! Нам потрібно тісто світлого кольору для тільця, шматочок тіста чорного кольору для оченят та носика, насіння соняшника для голочок та клей із пензликом. Спочатку потрібно скачати кульку між долоньками або на досточці круговими рухами долонь. Далі декілька раз поздовжніми, щоб форма тільця стала ніби яєчко овальна. З однієї сторони витягуємо мордочку і загострюємо носика, трішки піднімаємо його догори. Із чорного тіста відщипуємо три малесенькі шматочки, скочуємо їх в кульки пальчиком і прикріплюємо носик та оченятка на клей. Далі за допомогою пензлика наносимо на тільце їжачка клей вище оченяток, щоб прикріпити майбутні голочки. А ось тепер найцікавіше. Робимо їжачка колючим. Кожну насінинку прикріплюємо близенько одна до одної і трішки заглиблюємо у тісто гострою стороною догори, так, щоб вся спинка їжачка була покрита голочками.
Мої їжачки готові. Ось такий сюрприз для нашого гостя. А я чекаю на ваші чудернацькі їжачки. До нових зустрічей!